На городі осінь мила нам гостинці залишила. Проситься гарбуз до хати, щоб під ліжком ночувати. Відгадай загадку і здогадаєшся, який овоч ми будемо малювати. Люблять всі моє насіння, каша з мене теж смачна, до вподоби всім вона. Відгадайте, як я звусь? Упізнали? Я гарбуз. Для малювання нам знадобляться фарби коричнева, оранжева і зелена, листочки з винограду, вода, пензлик, серветка. Посередині аркуша малюємо великий овал. Потім з лівого і правого боку домалюємо по два напівовали. І намалюємо хвостик. Промиваємо пензлика і зафарбовуємо гарбуза в оранжевий колір. Починаємо з лівого боку. Фарбуємо зверху вниз. Промиваємо пензлика, беремо листочок, кладемо його на клейонку або на дощечку і зафарбовуємо в зелений колір. Прикладаємо листочок фарбою до аркуша і добре притискаємо серветкою. Потім акуратно піднімаємо листочок і домальовуємо відбиток пензликом.
Малюємо листочку хвостик і так само робимо відбиток ще одного листочка. Сподіваюся, що в тебе вийшов гарний гарбуз. Чекаю на фото твого малюнка. До зустрічі!